Тут, до речі, досить не холодно, принаймні немає вітру. І якщо чисто теоретично ще закрити двері, я б вже сьогодні навіть тут лишався на ночівлю, тому що я розумію, що це не буде мега важко. Ох. Тому що тут є якась атмосфера. І якщо б мені завтра не на роботу, швидше всього, я вже б сьогодні лишався тут на ночівлю. Наносив би дров, отут є така буржуйка досить велика. Тобто я думаю, що якщо раз на півгодини підкидати дрова, то тут дуже-дуже тепло. Можна прям навіть і без спальника. Ну або напалити і там в спальнику лягти, і рано знов напалити, одним словом. Вау. Ну, один... І ви будете знати про те, що е, тут є така можливість заночувати в горах. Світаночок зустріти з от таким видом з вікна. Мені здається, в цьому є якась своя атмосфера. Тому будемо бачити, як воно там буде. От сьогодні ми просто тут зараз наваримо якогось чайочку, посидимо трошки, відпочинемо і будемо спускатись вниз в село. Так що, так що.